Артем, давай порівняємо готелі Шарма, який кращий зимовий період. Альбатрос аквапарк чи ріфозі з Біч? я б зараз брав Альбатрос-Аквапарк, тому що мінус 200 євро. Найзахищеніша бухта Шармель має пляж ще й величезний аквапарк. Із нюансів не перша лінія, але кожен 10 хвилин трансфер. Султан Гарден чи санрайс Монтемар. Я брав санрайс Монтемар. Мінус 100 євро і краща інфраструктура. Є величезний аквапарк і аквазони, які підігріваються в султані. Тільки одна гірка і те дітям до 12 років. А по кораловим рифам по території дуже схожі по харчуванню. Санрайс мені здається навіть нічим не гірше. Мерітім, Джолі Віллі, резорт Енказіно або Пік? Однозначно, мерітім. По перше, не набагато дорожче всього плюс 100-150 п'ятдесят євро. По-друге, тут є аквапарк з підігрівом, набагато якісніше харчування. Адже це один із готелів, де є чотири види смузі, червона риба, кожен день морепродукти, а так само захищена бухта на Мабей, як і в Мовимпіка, але всі параметри на голову вище. Віатель шарм чи ріфуазі з Блубей. Я брав все таки віатель шарм, тому що по перше, мінус 150-200 євро. У Шарм. по друге, він після реновації по номерному фонду по території Так, да, аквапарк не гріється, але й в ріфуазі з блубей він не гріється. Тож бухта Шарксбей закрита від вітру і якісніше харчування буде, тому що кожен день морепродукти тут подають навіть манго. І мені здається, що для дітей більш кращі дитячі клуб. Парк Редженсі Шарм чи Альбатрос Пелес однозначно, парк Редженсі Шарм. По-перше, це сама закрита бухта Гарденс Бей, де є кораловий риф і піщаний захід. Тому що Альбатрос знаходиться в раз на соні, в глибоку зиму буде відчувати вітер. Є гірка, яка підігрівається. Так, да, єдиним плюсом Альбатроса це аквапарк з підігрівом, але гірша бухта по харчуванню парк редженсі однозначно кращий і. Кращий захід воду піщаний плюс коралевий риф Гранд Оазіс чи Дабл Трібайхілка? Я би брав Гранд Оазіс. По перше, мінус 150 євро вигіда. По друге, він кращий по харчуванню, тому що це мережа савой. Єдине, що в Трі є акопарк, але він без підігріву, тому в зимовий період великого сенсу немає. Наватель біч чи дзфайрос? Джазфайроус, по-перше, мінус 200 євро, а то й 250. По-друге, є аквапарк. По-третє, так само бухта на Амабей захищена від вітру. І ще й краще харчування. Тому що по Новотелю -на є нарікання по якості, при їх вартості, як на мене, вона завищена. А для правильного вибору, плюс у коментарях, а також шапці профілю мій Viber і Telegram.